Вітаю вас, шановні шестикласники! З вами вчитель зарубіжної літератури Резніченко Наталя Олександра. І тема нашого уроку – Езоп – засновник байки. Езоп народився та жив у давній Греції, приблизно в VI столітті до нашої ери. Як кажуть люди, він мав трохи незвичну зовнішність. Був рабом на острові Самос, а отримавши волю, подорожував по Греції, Вавилонії та Єгипту. Езоп був рабом-невільником, за походженням не греком, а чужоземцем, дуже негарним на вигляд. У нього було велике черево, велика голова, а на спині горб. Але цей бридкий раб вирізнявся неабияким розумом. Свої корисні поради й настанови він давав без суровості та владності, як це зазвичай властиво філософам. Вигадував дивні і цікаві притчі, розумно і прозорливо обдумані історії він передавав людям. Так писав про Езопа римський письменник другого століття Авл Гелій. За легендою відомо, що Езоп був звільнений з рабства, а інша легенда говорить про те, що цар Крез відправив Езопа у місто Дельфи. Там байкар повинен був принести пожертву богу Аполлону у величному храмі. Але дельфійські жерці непомітно вкинули у міжречі з Езопа золотий кубок Аполлона, звинувативши його у крадіжці, а потім засудили і кинули митця з високої скелі у море. Кажуть, що його смерть була помстою за гостре слово та дотепний розум. Езоп – це народний поет, мислитель і наставник-мораліст. Цей напівлегендарний раб був творцем літературного жанру байки. Елементи байки наявні в фольклорі найдавніших часів, але як жанр байка сформувалася в грецькій словесності. Слід відрізняти байку від казок про тварин. У цих казках звірі змальовані, як вони є в натурі. А в байках за образами звірів приховуються людські характери і вади. За сюжетами Езопа написані відомі нам байки Крилова, Вовк і ягня, Ворона і лисиця, Бабка і мураха та інші. Езопу належить 400, а може й 650 байок, які вперше зібрав він воєдино Деметрій Фалерський, афінський філософ і державний діяч. Байки Езопа нагадують стислі оповідання про тварин, птахів і людей, про живих істот і предмети неживої природи. Вони надзвичайно прості і повчальні. З ім'ям Езопа пов'язаний вислів «езопівська мова», тобто мова натяків, недомовок, замаскованих думок автора. Головними героями байок Езопа найчастіше є тварини, але вони своїми пороками так схожі на людину, що читач відразу розуміє, про що йде мова. Наступне покоління письменників часто користувалися цим прийомом. Центральними образами байок, як правило, є тварини, вовк, лисиця, орел та інші. Персонажами також можуть бути рослини, птахи, комахи, предмети неживої природи. Ці персонажі розмовляють і діють як люди. Через образи тварин, рослин або предметів відображаються риси людських характерів. Такий художній засіб називають алегорією. Є багато байок Езопа з образами видатних мислителів-мудреців, вчених філософів, письменників, а також звичайних людей. У творах зустрічається образ самого байкаря, наприклад, в байці «Езоп на корабельні». В байках Езопа діють понад 80 тварин, біля 30 представників різних професій – мисливець, рибалка, кожум'яка, м'ясник. Така ж кількість богів та міфологічних персонажів. Отже, пригадаємо основні особливості байки. Байка – невелике, переважно віршоване оповідання, яке складається з розповіді і повчання, тобто моралі. Героями байок є люди, тварини, рослини, предмети. Основними ознаками байки є алегоричність, повчальність, мораль. Прочитаємо байку Езопа «Дві жаби та колодязь». Дві жаби, коли висох їхній ставок, почали шукати, де б їм жити. Вони прийшли до колодязя, і одна з них порадила стрибнути в нього. Але друга сказала: а коли і тут висохне вода, то що ж ми робитимемо? Мораль цієї байки в тому, що не слід братися за діло необачно.
Байка Езопа «Лисиця і виноград». Голодна лисиця побачила, що з виноградної лози звисають грона, і захотіла дістати їх, але не змогла. Відходячи, сказала сама до себе: вони кислі, так і в людей буває. Коли хто неспроможний досягти чогось, посилається на обставини. Отже, ви прослухали основні відомості про Езопа, і вашим домашнім завданням буде обрати дві байки Езопа, які вам до вподоби, підготуватись до їхнього усного переказу, визначити мораль байок і намалювати героїв до цих байок. Дякую за увагу. На все добре!